І так, як максимально розширити Соліса 26-го? Оце в нас вузькоколійний. Максимально його можна розширити. Передні ви міняєте містами. Тут більш ви нічого не зробите. Значить, по заднім дискам. Откручуємо цю тарілку на цих болтах. Ми її розвертаємо, ставимо на ці петлі і міняємо колеса містами. Так, щоб цей сосок дивився вовнутрь. Це буде стояти до цих петель, тобто наживлятися ступиця буде аж тут. Це, получиться, ми максимально звузимо, якщо ми це колесо залишимо, але якщо ми поставимо його на другу сторону, то це буде він максимально розширений. І середина протектора колеса буде аж тут, по закінченню. От зараз колесо сховане, якщо максимально розширене, середина колеса буде тут. І все. Значить, тарілку відкручуємо, розвертаємо і ставимо до цих петель і міняємо колеса.